Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон продовжують визвольну операцію від диктатури в Російській Федерації. Бійці Легіону Свобода Росії повідомили на своїй сторінці в Телеграм, що ночували в рідних краях. Доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський в ефірі телеканалу Фрідом назвав операцію маневровою війною.
Мы наносим удары по, значит, путинским вооруженным силам, по военным объектам, по скоплениям личного состава. Это такая быстрая маневренная война.
За словами Барановського, складно сказати, який населений пункт знаходиться під їхнім контролем, але під контролем Російської Федерації ці населені пункти також не перебувають.
Там российская армия и так называемые правоохранительные органы, они, во-первых, покинули эти, значит, приграничные, значит, населенные пункты.
Нагадаємо, 12 березня три підрозділи, в яких воюють громадяни Російської Федерації, Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон заявили про початок операції зі звільнення Російської Федерації від диктатури.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха.
Бійці не хочуть допустити ще одного терміну кривавого диктатора. Вони розповідають, що Путін узурпував владу на 20 років.
И что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены.
Операція зі звільнення від диктатури проходить в Білгородській та Курській областях Російської Федерації. Тим часом РосЗМІ повідомляли, що ФСБ визнали штурм російського кордону і заявили, що нібито їх штурмували танками і бронемашинами. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на Американський інститут вивчення війни, країна-агресор використовує призовників для захисту свого кордону, оскільки не хоче передислоковувати війська з лінії фронту до інших районів. Диктатор Володимир Путін відреагував на збройну активність на кордоні в Російській Федерації, заявивши, що нібито головна мета цих дій, якщо не зірвати президентські вибори в Росії, то завадити нормальному процесу волевиявлення громадян. У свою чергу губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що воїнів визвольної армії на території населених пунктів регіону не бачить.
Мы сегодня столкнулись с огромным объемом лживой информации от нашего врага. Хотел в связи с этим сказать, на территории населенных пунктов Белгородской области противника нет.
Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що добровольчі батальйони діють як самостійні підрозділи і вони узгоджують із силами оборони лише ті операції, які відбуваються на території України.